Ділюся ситуацією, яка недавно виникла в нашій команді. Наш менеджер сказала плиточнику, щоб він залишив від перекриття до плитки десять сантиметрів для натяжної стелі. Наш плиточник під час укладання плитки взяв плитку і відрізав десять сантиметрів у плитці. Зрештою, в нас розмір від перекриття до плитки вийшов не той, що потрібно. І тут не йдеться про чиюсь некомпетенцію, а це сприйняття людини, те, що ми говоримо. Ми всі по-різному сприймаємо те, що чуємо, і це нормально. І для того, щоб уникнути таких помилок, я рекомендую використовувати простий спосіб – це ескізи, креслення, нариси. Намалював навіть від руки, показав і все всім зрозуміло. Навіть простий намальований ескіз від руки говорить більше, чим самі слова.